Не питайте в Бога чому, а скажіть Йому щиро: я вірю, що з тобою я шлях свій пройду, збережу я у серці надію. Не питайте у Бога для чого, а з покірністю далі йдіть, відмовляючись від земного, ви любов'ю Ісуса світіть. Не питайте у Бога, як сталось, а дивіться у небо скоріш, щоб ім'я Його прославлялось. Ви ділами кажіть це гучніш. Не питайте у Бога, як бути, просто щиро любіть всіх людей. Ми не зможемо всього збагнути, Бог дасть ключ до потрібних дверей. Не питайте у Бога, що завтра, будьте дивом сьогодні комусь. Хай не згасне молитви у вас ватра, бо у серці живе вас Ісус. Не питайте у Бога багато, та шукайте волю Творця. В небі вірних чекає ще свято.